Пригоди у країні Мудрої книги.
В Україні мудрої книги жили собі герої казок. Вони були дуже дружні і веселі. Це свинка Пеппі, Червона шапочка, лисичка Фані і кицька Лола. Вони завжди були готові до пригод і ніколи не боялися труднощів. Та одного дня до країни мудрої книги приїхала зла чаклунка Злюня. Вона не любила веселощі та дружбу. Тому вирішила перетворити цю радісну компанію на злих, сумних та хитрих героїв. Щоб це зробити, у чаклунки були зачаровані цукерки, які світилися всіма кольорами веселки. О, які чудові цукерки! Вигукнула Пеппі.
Вона вже готова була потягнутися за ними, але лисичка Фані зупинила її.
Стоп! Зачекай, Пеппі, не бери цукерки від знайомців. Згадай правила поведінки незнайомцями.
Ніколи не говори з незнайомцями. Не бери, що б вони не пропонували, та нікуди з ними не йди. Зла чаклунка Злюня зрозуміла, що у неї нічого не вийде, та покинула країну мудрої книги.
А її мешканці ще раз переконалися, що говорити із незнайомцями небезпечно. Ця історія ще раз підтвердила, що добро перемагає зло.